Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І одразу хочу вам нагадати, що у мене є магазин на шафі, посилання на який я залишаю під відео. Там є як нові, так і вживані речі, також є речі, які я знайшла в секонд-хенді, на ексклюзиві, нові або в дуже хорошому стані, які сподобались мені, які я б залюбки взяла і собі, але або у мене багато вже із цієї категорії речей є в наявності і вже нема куди складати, або це речі не мого розміру. Таке теж буває, але річ там нова, ексклюзивна, хорошого бренду, і жалко залишати її в секонд-хенді, тому я забираю її з собою і викладаю на шафу для вас. Заходьте, є багато цікавого, питайте, що вас цікавить, завжди рада поспілкуватися з вами напряму. Тож, до зустрічі! І ми повертаємося в секонд-хенд, в примірочну вже. Я була на останньому дні люксу і на першому завозу. Сьогодні ціна за кілограм була 419 гривень. Так, зараз на лютий 2025 року ціни такі у нас в Україні. Це, здається, євро секонд-хенд. І ось ще я подобала на ексклюзиві. Це вперше знайшла таку сорочку від Ralph Lauren. Поло. Написано, бачите, всі оригінальні назви є. Вона така довга, полосата. За нею це футболочка поло від Lacoste. Дуже люблю та поважаю цю фірму. Тут по складу все дуже добре. 94 котон і 6 еластан. Це така класична поло приємного блакитного кольору із надписами. Оригінальна. Далі така щільна маєчка чорного кольору. Довго крутила, вертіла її, та щось із якості, хорошої досить якості, така із лінійки H&M. H&M або Zara. Це H&M, потім знайшла позаду напис. Дуже класна, щільна, така м'ягенька. Також був спортивний товар представлений, ось таку подовжену маєчку взяла від Nike. Зроблена вона в Шрі-Ланці, розмір М. Вирішила спробувати. Під низом у неї йде ще така ущільнююча маєчка, щоб нікуди ваші груди не ділися під час тренування. Дійсно, маєчка для тренування, для бігу. І таке поло теж, бачите, Гольфіно. Бренд, мабуть, що для гольфу. Так, і по бірочці це видно. Гольфіно, раніше не зустрічала, це дизайн Німеччина, зроблено в Португалії. Дуже класна, якісна річ, вона із таких, знаєте, водовідштовхуючих матеріалів, як для спорту, звичайно. І починаємо нашу примірку із цієї маєчки на тонких бретелях. Вони такі дуже щільні, м'які, знаєте, як, наче такі аксамитові. Такий приємний котон, такий як індійський, якщо ви розумієте, про що я. Маєчка така в рубчик, S, XS.
Але на мій зріст 1,75 м, вона досить довга, до стегон аж. Не знаю, як на маленьку дівчинку взагалі це буде плаття якесь. Не знаю, чому часто ці <laughs> закордонні бренди роблять дуже такі подовжені речі. Хто знає, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я би носила саме так, заправляючи в джинси. Мені здається, виглядає сексі. І приміряла на цю маєчку цю довгу сорочку. Я розумію, довга подовжена сорочка може бути, <laughs> але чому в неї рукава по коліна? Це теж для мене загадка лишилася. Звичайно, це розмір XL. Оверсайз я люблю, ношу, обожнюю і по-всякому стилізую, але рукава, невже у людей <laughs> розміру XL, а рукава по коліна? Я думаю, що ні, що у всіх людей приблизно плюс-мінус довжина рук однакова, там біля 60 см, не більше. А тут чомусь так. Мабуть, щоб красиво драпірувати ці рукава. Тільки так. Далі в нас поло від Lacoste. Воно абсолютно в новому стані. До речі, воно вже є на шафі в моєму магазині. Воно дуже гарно сіло. Написано, що розмір 40, але я б сказала, що такий розмір десь 38, 36-38. Бачите, воно не облягаюче, це поло, воно не повинно облягати вас. Можна так заправити в будь-який низ, там, або таку тенісну спідницю можна надягнути, або будь-які джинси. Отак от повсякденний образ буде класний. Зроблена вона у Франції. Всі там бірки, наявні елементи, відповідність оригінальності, все є присутнім. Повірте мені, я це перевіряю. І склад також чудовий. Наступна, як це назвати? Ну, така вона не худі, теж така спортивна кофта Гольфіно для... Я думаю, що цей бренд створений якраз для гри в гольф. Вона така, знаєте, спортивна, лижна, ну, не лижна, не фліска, але вона там з поліестру, поліаміду, відштовхуючих таких матеріалів, як, знаєте, для спортзалу, щоб вона добре вбирала і швидко сохла. Ось. Це головна якість спортивного одягу. І ось наступна це маєчка від Nike розміру М, але вона досить щільна. Оця маєчка всередині на резинці, вона добре тримає груди і можете спокійно собі займатися, бігати, будь-чим займатися йогою, перевернути пози, там що завгодно. Буде класно, буде все на місці. І сама довжина у неї така, да, до стегон. Колір, ну, може бути спорний на животику, яскраві світлі акценти, якщо у вас навіть немає животика, воно вам підкреслить. Не знаю, чому так. Така розцвітка гарна, яскрава, але, я вважаю, не дуже вдала. Ось такий був огляд на сьогодні. Дуже рада була записати для вас відео в новому 2025 році. Напишіть ваші вподобайки у цій примірочній і що ви взяли із собою. До нових зустрічей! Пока-пока! І не забудьте заходити на шафу і підписатися на канал.